Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 21 лютого у всьому світі відзначається День рідної мови. Мова є не тільки виразником народу і нації, вона є його космічним кодом. Мова – це дотик Господа. Мова – основа духовності кожного народу. Без мови рідної, юначе, народу нашого нема. Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та інші корифеї нації стали її символами через те, що виросли з української мови і пісні. Сказане і співане – ось що є голосом твоєї душі. Не можна втрачати часу, можливості і слова. Тарас Шевченко писав: «Возвеличу малих отих рабів, і на сторожі коло них поставлю слово». Возвеличив і поставив. Все починається від істини, головної слова, мови. Буде мова, буде ковбаса, будуть дороги, буде медицина, освіта, культура, буде все. Не буде мови, не буде нічого. Як тут не звернути знову до Шевченка? Щоб слово пламенем взялось, щоб людям серце розтопило, і на Україні жилось, і на Україні святилось те Слово Божеє, кадило істини. Амінь. Колись великий Бісмарк сказав: окупант приходить зі зброєю там, де програв вчитель і священник. Влучив в десятку. Біблія вчить. Поганий народ лиш через те, що немає знань. А мова – це знання. Вона дає відповідь на все. Сила слова – сила Бога. Українська мова, українська пісня – це святе письмо для нас. Ставлення до мови – головний критерій національного патріотизму. І Іван Огієнко якось подав думку: наука чужою мовою не пускає в людині глибокого коріння. Знову ж таки, повторююсь, без мови рідної, юначе, народу нашого нема. Деградує мова, деградує душа народу. Без мови нема нації. Це, здається, і кінь би зрозумів. Треба знати, що за міжнародними законами та країна, у якій корінний народ становить 70 і більше відсотків, є країною мононаціональною. Україна не є поліетнічною країною, як, скажімо, Швейцарія, Фінляндія чи Нігерія. І треба раз і назавжди припинити ці недолугі порівняння. Україна мононаціональна. І міжнародний закон для неї такий: одна нація, одна державна Мова. Це повинні зрозуміти ті, хто полюбляє балачки про глобалізаційний процес та об'єднання в союзи в західному світі, так об'єднується економічно, фінансово, але що стосується національної мови, культури кожної країни, то зась. Про дискримінацію меншин на наших теренах таким політикам нагадую, права всіх етнічних неукраїнців у нас настільки тривко забезпечені законами, що волати про якусь їх дискримінацію може хіба що явний недруг українства. У Міжнародний день рідної мови, яка завжди є об'єднуючим фактором будь-якої нації, хочу згадати Миколу Лукаша, найвидатнішого світового перекладача, який донині ще замовчуваний на батьківщині. Лукаш вивчив 22 мови, перекладав з 19 мов, 5,5 тисяч текстів світової літератури. Ось його надбання. Мову міг вивчити, як він сам зазначив, за 45 хвилин, а українські діалекти – лемківський, бойківський, гуцульський – за півгодини. Завдяки перекладам Миколи Лукаша українська інтелігенція дізналася про красу і багатство рідної української мови, а світова спільнота визнала: переклади геніального українця кращі за оригінали. Завдяки його таланту німці зрозуміли, про що насправді писав Гете у Фаусті. Саме українець Лукаш довів, що Гарсія Лорка свої найвідоміші твори писав не іспанською, як вважали доти, а цигансько-андалузьким діалектом. До всіх приказок і афоризмів Боккаччо Лукач знайшов точні українські відповідники, переклав їх лемківським і бойківським діалектами. Лукаш – це інтелектуал, це геній, якого не мала жодна нація світу. Кожен його переклад – шедевр.
Дмитро Павличко згадував, у ті роки Лукашевого Фауста читала вся інтелектуальна Україна. Тувім українською мовою звучав краще, як в оригіналі. Лукаш використовував там несподіване лексичне багатство нашої мови. Так гнучко, так слухняно йшла за його рукою могутня плеяда тувімінських метафор. Така іронія виблискувала з кожного речення перекладу, що я був зачарований тим усім. Лукашева мова – це як небеса, побачені в телескоп. Міріади слів, які годі спостерігати простим оком, виступають у його мові зі своїм глибоким світлом. Між іншим, Микола Лукаш і Дмитро Павличко народилися і померли під одним числом. А Моцарт українського перекладу Микола Олексійович Лукаш за псевдонімом «Не журись» походив з козацького роду по батьківській і материнській лініях. Народився під знаком Стрільця 19 грудня 1919 року в містечку Кролевець на Сіверщині, на околиці якого росте світове диво природи яблуня колонія, загадку якої не можуть розгадати вчені біологи світу, так само, як і феномен Миколи Лукаша. Мені пощастило в 1985 році розмовляти з Миколою Лукашем у Києві в академічному містечку. Здавалося, з одного боку, чим подібні Лукаш із лісової пісні Лесі Українки як символ українського кохання і Микола Лукаш. А тим, що Леся Українка сама вивчила 14 мов, а Микола Лукаш володів 20 мовами. Наші вороги продовж віків старалися принизити нас, що роблять і зараз страшною війною, знищуючи міста, села, історичні реліквії. А тому зараз, як ніколи, є можливість всім нам відмовитися від мови окупанта і утверджувати На всіх кроках життя рідну, мелодійну українську мову, яку міг показати на весь світ Микола Лукаш. А в ці дні народилися Леся Українка, видатна українська поетеса, драматург, громадська діячка, перекладачка, справжнє прізвище Лариса Петрівна Косач-Квітка, народилася в місті Звягелі Житомирської області. Як я вже згадував, перебувала в нашому краї, в селі Великі Бережці Кременецького району. В області є 7 погрудь Лесі Українки, в кожному місті названо вулицю, а в селі Бережці встановлено невеличкий музей, а також погруддя. А в селі Миролюбівка Тернопільського району височить пам'ятник великій поетесі, найсильнішій духом жінці у світі. Лесь Курбас, Олександр Зенон, видатний український актор, режисер, актор, теоретик театру, драматург, публіцист, перекладач, закінчив Тернопільську гімназію, навчався в Львівському та Віденському університетах, викладав у Київському і Харківському музичних драматичних інститутах, заснував трупу «Тернопільські театральні вечори». Дитячі роки пройшли в селі Старий Скалат в Підволочиському районі, де діє музей, а в Тернополі названо вулицю і палац культури «Березіль» іменем Леся Курбаса. Народився у місті Самборі на Львівщині. Володимир Барвінський, український письменник, літературознавець, публіцист, громадський діяч, закінчив Львівський університет, народився в селі Шляхтинці Тернопільського району. Мар'яна Савка, українська дитяча поетеса, літературознавець, головний редактор видавництва Старого Лева у Львові. Народилася у місті Копичинці. Василь Глемба, український поет, гуморист, народився в Херсонській області. Марія Куземко, екс-депутат Верховної Ради, поетеса, народилася в Заліщицькому районі. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А кінець зими і початок весни будуть проходити на спадаючому місяці. Останній день зими 29 лютого, так званий Касянів день, і перший день весни 1 березня будуть досить вдалими для вирішення різних справ, продажей і купівлі, поїздок, а також різних ділових та особистих зустрічей.
Саме раз у 4 роки ми маємо можливість прожити на один день довше. Високосний рік. 28 лютого і 3 березня дні невдалі, всі інші середні. Ще раз нагадую, 24 лютого на другу річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну припадає повний місяць. Це час напруги, емоцій і неспокою. Будьте обережні у всьому. Овен, ви досягли певних успіхів у своїй роботі, але це ще не межа. Ви зможете завоювати нові вершини, якщо більше показуватимете свої старання керівництву. Телець. Невиправні трудоголіки можуть протягом тижня зробити чимало, наприклад, упорядкують офіс або закрити угоди з нерухомістю. Близнята. Зараз ви більше захоплені роботою, але місце для романтики все ж таки варто знайти. Не відмовляйтеся від побачень, обов'язково приділяйте цьому час. Рак. Проблеми можливі у літніх родичів. Вам доведеться переглянути свої плани, щоб допомогти їм. Лев. З'являться сильна потреба змінити щось у своєму житті. Службовцям варто змінювати роботу тільки в разі вигіднішої пропозиції. Підприємці зможуть підвищити оберти компаній, але для цього доведеться піти на невеликий ризик та взяти кредит. Діва. Гарний прибуток можливий від ведення справ із закордонними партнерами. Значних витрат вимагатимуть сім'я, діти, рідні. В особистому житті вам належить вирішити питання, пов'язані з облаштуванням будинку, ремонтом та сім'єю. Терези. Для самотніх це непоганий час. Їхня чарівність та оптимізм залучать гідних представників протилежної статі. Якщо ви самотні, не відмовляйтеся від романтичних побачень. Вони зненацька принесуть приємні емоції. Скорпіон. Зараз ви серйозно налаштовані на побудову кар'єри, підвищення на посаді, щоб збільшити свій дохід. Зірки сприяють тим, хто зайнятий у громадських організаціях.
ІТ-сфері, вченим, інженерам. Стрілець. Настає ідеальний час для вирішення житлових питань, розширення сім'ї, зачаття та народження дітей. Загалом ваше здоров'я досить міцне, проте остерігайтесь великого скупчення людей, щоб не підхопити вірусну інфекцію. Козоріг. Гроші надходитимуть невеликими потоками з різних джерел, партнерів по бізнесу, друзів, хтось поверне борг чи замовить ваші послуги. Є можливість позичити велику суму у друзів чи взяти кредит у банку. Водолій, ваше життя заграє новими фарбами, а у найближчому оточенні з'являться цікаві особистості. Будьте серед людей. Заявляйте про себе, і ви отримаєте вигідні пропозиції, які збільшать ваші доходи в рази. Риби. Можливі зміни в будинку, переставлення, переїзд у нове житло, покупка меблів, ремонт, романтика, сімейні стосунки, зустрічі з родичами приносять задоволення. І на сам кінець, 21 лютого Міжнародний день рідної мови. А 23 лютого своє 70-ліття відзначає Віктор Ющенко, колишній президент України, доля якого зв'язана з нашим краєм і особливо з Тернополем, бо він тут здобув вищу освіту. 24 лютого початок повномасштабної війни проти України. Друга річниця. 25 лютого День інженерно-авіаційної служби авіації Збройних сил України. День народження Лесі Українки. А 24 лютого минає 450 років, як вийшла в світ перша українська друкована книга «Апостол», видана Іваном Федоровичем. Ми воїни світла, ми правди солдати. Послухайте пісню, побачимось.
Плече до плеча, у руках автомат, відвага в очах, воїн воїну брат. Армійська сім'я – це могутня родина, у кожному я сильний дух України. Армійська сім'я – це могутня родина, у кожному я сильний дух України. Ми воїни світла, ми правди солдати, ми міць монолітна, яку не здолати, ніхто не зневажить честь нашу і славу, про нас гордо кажуть, опора держави. Той, хто не слабак, в кого мужності крила, йому долі знак служба у збройних силах. У лавах бійців і донецькі, і волинські, тут різні усі, але всі українці. У лавах бійців і донецькі, і волинські, тут різні усі, але всі українці. Ми воїни світла, ми правди солдати, ми міць монолітна, яку не здолати, ніхто не зневажить честь нашу і славу, про нас гордо кажуть, опора держави. Ми воїни світла, ми правди солдати, ми міць монолітна, яку не здолати, ніхто не зневажить честь нашу і славу, про нас гордо кажуть, опора держави. Ми воїни світла, ми правди солдати, ми міць монолітна, яку не здолати, ніхто не зневажить честь нашу і славу, про нас гордо кажуть, опора держави. Ніхто не зневажить честь нашу і славу, про нас гордо кажуть, опора держави.
Щоб воля козацька не снилась мені, щоб я був сліпим і до всього байдужим, купали мене у солоній брехні, студили мене на морозяній стужі, вбивали словом і лезом ножа, щоб вуха не чули, не бачили очі, але воскресає поволі душа, вона не вмирає і вмерти не хоче. Не згоріла душа на багатті червоних пожеж, в ній надія росте, як на полі отецькому жито. І живу, я живу, поки ти, Україно, живеш, і ніхто не уб'є, поки ти будеш, матінко, жити. І живу, я живу, поки ти, Україно, живеш, і ніхто не уб'є, поки ти будеш, матінко, жити. Хотіли, щоб я все забув на віку, давали мені кров'яної отрути, хоч пив я ту чашу гірку, і все ж рідну матір не можу забути. Ой, вічно жахо, Україно моя, хто ми, для чого живемо на світі, до правди, до сонця повернути я, лише у твоїм злато-синім суцвіті. Не згоріла душа на багатті червоних пожеж, в ній надія росте, як на полі.
Отецькому жито, і живу, я живу, поки ти, Україна, живеш, і ніхто не уб'є, поки ти будеш, матінко, жити, і живу, я живу, поки ти, Україна, живеш, і ніхто не уб'є, поки ти будеш, матінко, жити, ніхто не уб'є, поки ти будеш, матінко, жити, ніхто не уб'є, поки ти будеш, матінко, жити.